Все бусики, понимаешь? Смотри, смотри, как мы поступим. Девочки, давайте.
А Кондратюк, я знаю, откуда Кондратюк.
Давайте четвертое место.
Он из Черкас, из Черкас.
Из Черкас. Четвертое место кто?
Значит, подождите, смотрите.
Четвертое.
Четвертое Дима Коляденко.
Да.
А подождите, Черкасы, Тернополь и Киев.
Третье Черкасы. Четвертое Тернопіль и Киев.
Киев.
Да.
Все.
А чё я на четвертом?
А все.
Подожди, подождите, стоп. В Черкасы и Тернополь, где больше людей?
В Тернополі більше, в Черкасах менше.
Тернополь, Черкасская, да, Черкасы на третье, Тернополь, Оля на первое.
Иди в Черкасы. Тепер Тернополь. Куда мы Игоря ставим?
В Черкасы!
Сюда, на третье. На третье. Мой прекрасный соведущий, любимый. На второе. И Оленька на первом.
А насправді результати у нас такі. На четвертому місці у селі Пригір'я Високопільського району Херсонської області, де дійсно живе 454, він там був єдиною дитиною, мав стояти Ігор Кондратюк.
У нас Сашко
Черкасы!
На третьому місці, народившись у населеному пункті, в якому живе всього-навсього 15 тисяч чоловік, а це, до речі, менше, ніж в мене на Фейсбуці. Але у місці, козацька слава та звитяга якого пролунала в 1649 році, коли козачки наші та під Збаражем поляка били.
Це Збараж!
Збараж! Сергій Притула мав бути на третьому місці. То я.
15 тисяч? За тобою всі виїхали.
Ні, ну, половина зараз Італія, але таке.
взял, наорал на людей.
На другому місці, народившись там, де білі ведмеді їдять некрасивими дівчатками, а вечеряють такими ж хлопчиками, Мурманська область, Сєвєроморськ, 49 873 людини. Діма Коляденко мав бути тут. І все-таки, знаєте, благородна осанка, манери, кубики на
Я вже на відео знімаю.
Ну, хоть одному угадали.
пресі і дофіга своїх кабаків в Києві видали в ньому киян.
Не включається?
На